Підвищення мінімальної заробітної плати в Україні не буде. Знайомтеся, це депутат від партії «Слуга урода» з Житомирщини Богдан Кіцак. І послухайте, що він заявив в етері одного із телеканалів.
Власне, середня зарплата в Україні зросла на двадцять три відсотки за рік попередній, так, і, власне, складає наразі двадцять одну тисячу чотириста сімдесят три гривні, але от мінімалка в нас лишається на тому ж рівні, це вісім тисяч, так, і по факту люди отримують шість, та, коли там сплачують всі, всі податки з цієї мінімалки. Відповідно, я бачив ініціативи, що давайте до одинадцяти піднімемо, але є якісь там меморандуми чи зобов'язання, які заморожують. Так, у нас, відповідно, підняття мінімальних зарплат. Тож, чи буде це переглядатися, пане Богдане?
Формально ця цифра, вона зараз є зафіксована, тому що в меморандумі, зокрема, із Ем Ве Еф і Світовим банком, у нас зазначено, що ми не будемо робити жодних кроків відносно, зокрема, підвищення мінімальної заробітної плати, яке вплине на наші прогнозні показники щодо дохідності бюджету. Тому що ми ж розуміємо, що якщо ми зараз піднімаємо мінімальну заробітну плату, відповідно, це впливає на те, що величезна кількість державних підприємств або, відповідно, людей, які працюють на державу, це і вчителі, це і, це і лікарі, і ряд інших державних службовців. Відповідно, це призведе до підняття витрат державного бюджету.
Ну що, всі почули? У них є меморандуми, домовленості, зобов'язання, і вони будуть економити на витратах з держбюджету. І, як завжди, економити будуть на найбільш незахищених верствах, на вчителях, педагогах, які в більшості будуть отримувати по шість тисяч гривень, на пенсіонерах, на дітях, на інвалідах, на військових. Але вони не будуть економити на прокурорах, яким підвищують зарплати, на мусорах, які в тилу отримують по сорок-п'ятдесят тисяч. Вони не будуть економити на витратах на утримання Офісу президента, на які витрачається по десять мільйонів гривень в день, і на всіх інших чиновниках, на пенсіях для суддів та іншої наволочі. На цьому економити ніхто не буде. Вони не згадають за меморандум і зобов'язання не підвищувати тарифи на комуналку, не підвищувати плату за електроенергію до кінця війни. Цього також вам ніхто вже не згадає. Це другое. Але ви всі, вкраїнчики особливо, це стосується медиків, вчителів, певної категорії військових. Наступного разу, коли будете влаштовувати флешмоби в костюмах і з роялями, то пам'ятайте, що справжня сталевість яєць президента полягає не в тому, аби відстоювати власні інтереси, власну безпеку, власне майбутнє, власні рейтинги всупереч інтересам держави. А сталевість яєць президента Полягає в тому, аби завжди і всюди відстоювати інтереси звичайних українців на будь-якому рівні і в будь-якому місті. Але це не про Зеленського. Повторюю, бо Зеленський і вся його свора піклується лише про власні інтереси, а вас, як лохів, завжди лише користують.